Укренерго відновило роботу двох пошкоджених магістральних електроліній зв'язку із ЗАЕС. Про це повідомила сама компанія. Згідно з інформацією, найближчим часом ремонтні бригади матимуть можливість завершити відновлення ще однієї магістральної лінії, яка дасть змогу підвищити безпеку роботи станції. У національній компанії наголосили, що енергосистема України продовжує стабільно працювати, а втрату потужності, спричинену відключенням атомної станції, компенсовано. Нагадаю, російські окупанти захопили найбільшу європейську АЕС на початку березня. А ось як реагують на це білоцерківці, давайте послухаємо.
Це жахливо. Це треба вообще, щоб суспільство все, все мировое восстало проти цих, как говорится, рашистів. Это, ну, атомний тероризм. Якщо вони так зроблять, то, ну, не буде життя. Я тільки, тільки, говорится, за те, щоб їх там чим скоріше вибрали, убрали би.
Ну, переживши Чорнобиль, скажімо так, в моїх роках, то щось, щось в цьому бачив, щось розумію. Я працював в свій час в Мартиновичах, Діброві там було, е, в торговій, в торговій, скажімо, мережі. Та що я бачив, що таке своїми очима, Чорнобиль, що таке знаю. Но реально, що ми можемо зробити? Як на жаль. Катастрофа, можливо, але я не думаю, що до цього дійде. Їм задача його заглушити, зупинити, щоб була енергокриза в Україні. А якісь там дії такого катастрофічного характеру, я не думаю.
Дуже погано я відношуся, не можна так робити. Ви знаєте, я раніше думала, що на Україну ніхто не може напасти іменно за те, що там дуже багато цих А З С. Але бачите, такі подлі люди таке от зробили. Ну а що робити, я не знаю, як в нашу, як поступити. Я не, не знаю. Треба їх вибити звідти, але якимось таким шляхом, щоб вони не замітили.
Понятно, що ми дуже боїмося, у нас маленькі діти, ми переживаємо за всіх. Ми розуміємо, що ми трошки далі там, чим інші, але за тих людей переживаємо. Це катастрофа.